Перші зрушення у мирному плані є. Суверенітет України непохитний. У Женеві відбулась зустріч двох делегацій – американської та української. Ухвалили перші реальні рішення щодо миру. Зокрема, Україна і США заявили про спільне бачення завершення війни і непорушність українського суверенітету. За зачиненими дверима делегації пройшли довгий шлях від взаємних претензій до погодженого рамкового документа, який тепер має шанс стати основою справедливого миру. Державний секретар США заявив, що це найпродуктивніша зустріч з усіх. Президент України також позитивно відгукнувся про переговори. Що відбувалося за зачиненими дверима у Женеві, які перші результати щодо мирного плану, усі деталі зібрала Яна Кириченко.
Від напруги ламалися ручки, та це не завадило позитивним рішенням. Суверенітет України недоторканний. Про це йдеться у спільній заяві України та США за підсумками переговорів у Женеві. Українська та американська делегації провели за зачиненими дверима тривалу розмову. Там намагалися дійти спільного бачення завершення війни. І згідно із заявами, вони цього таки домоглися. Теперішній проєкт угоди відповідає національним інтересам України. Це підтверджує Білий дім у своїй заяві. Наголосили, що план переглянули та навіть внесли зміни. А українська сторона зазначає, оновлений план має забезпечити справедливий мир. Водночас у спільній заяві переговорних сторін йдеться, що робота над документом триває, а його остаточне ухвалення за президентами України та США.
Сторони підтвердили, що будь-яка майбутня угода має цілковито поважати суверенітет України та забезпечити стійкий і справедливий мир. За підсумками переговорів сторони підготували оновлений і доопрацьований рамковий документ щодо миру. Українська делегація ще раз висловила вдячність Сполученим Штатам і, зокрема, особисто президенту Дональду Трампу. Україна та Сполучені Штати домовилися найближчими днями продовжити інтенсивну роботу над спільними пропозиціями. Вони також підтримуватимуть тісний контакт з європейськими партнерами під час просування процесу. Остаточні рішення щодо цього рамкового документа ухвалюватимуть президенти України та Сполучених Штатів.
Дональд Трамп нас чує. Так на перші результати в Женеві відреагував президент України Володимир Зеленський. Він наголосив, що це важливо, бо дозволяє рухатися до рішень, які справді працюватимуть. Україні потрібен надійний мир і дієві гарантії безпеки, зазначив Зеленський. Утім, звернув увагу і на ризики. Розвідки партнерів передають, що Москва намагається впливати через деяких українських діячів. Це створює додаткову загрозу і ускладнює переговорний процес.
Важливо, що розмова з американськими представниками є, і є сигнали, що команда президента Трампа чує нас. Дипломатія активізована – це добре.
Дуже добре. Ми розраховуємо, що результатом будуть правильні кроки. Перший пріоритет – це надійний мир, гарантована безпека, повага до наших людей, повага до кожного, хто віддав своє життя, захищаючи Україну від російської агресії. Зараз я чую, що розвідки партнерів дають їм інформацію, що російська позиція стала заходити, в тому числі через деяких суб'єктів з України. Це точно не допомагає.
Істотно просунулися на шляху до наближення миру. Такі заяви лунають від держсекретаря США Марко Рубіо. Зокрема, він назвав переговори найпродуктивнішими за весь час процесу. Зазначив, що вони були вартими зусиль і певні питання щодо спірних пунктів закрили. Додав, що робота над документом триває і все може істотно змінитися. На запитання журналістів, чи бачив держсекретар контрпропозиції ЄС, відповів коротко: про них нічого не чув. Попри те, що була зустріч із радниками з нацбезпеки європейських країн. Марко Рубіо також повідомив, що жодне питання, яке порушували на переговорах, не було непереборним. Але зазначив, що цілісний і остаточний мирний план потребує більше часу. Терміни не визначені. Марко Рубіо заявив, що не обов'язково все має бути завершене до двадцять сьомого листопада, як наполягав Трамп.
We have achieved that.
Ми спробували звузити коло відкритих питань і сьогодні досягли цього. Тепер, очевидно, як і будь-яку остаточну угоду, її повинні узгодити президенти. Є кілька питань, над якими нам потрібно продовжувати працювати. Але думаю, що сьогоднішній звіт свідчить, що ці переговори були вартими зусиль. Це був дуже, мабуть, найпродуктивніший день, який ми мали щодо цього питання. Ми також зосередилися на питаннях, які здебільшого мали двосторонній характер. Можу сказати, що питання, які залишаються відкритими, не є непереборними. Нам просто потрібно більше часу, ніж ми маємо сьогодні. Я щиро вірю, що ми досягнемо мети.
Та не все так солодко минуло, як видається. Від напруги ламалися ручки. Західні медіа поширюють фото ручки, яку нібито під час переговорів у Женеві зламав секретар ер ен бе о. Вона лежала на місці, де сидів політик. Медіа швидко підхопили фото та поширили його з підписами про емоційну зустріч делегацій. Про напругу під час розмови повідомив журналіст «Аксіос» із посиланням на обізнані джерела. Він зазначає, що американська делегація звинуватила Україну у зливі негативних деталей мирного плану Трампа. Нібито Київ зробив це навмисно. Через це розмова набула різких нот. Та інцидент вдалося залагодити, і тон розмови змінився.
All right, we had a
У нас сьогодні був дуже хороший день. Думаю, ми досягли величезного прогресу. Знаєте, ми почали майже три тижні тому з основоположного документа, який обговорили та ухвалили обидві сторони.
Європейці вже реагують на перші деталі розмови у Женеві. Зокрема, президент Фінляндії привітав прогрес, але наголосив, що ключові проблеми залишаються. Вирішальний успіх для європейців мали ці переговори. Так вважає міністр закордонних справ Німеччини Йоган Вадефуль. Він підтримує позитивний тон зустрічі. А от канцлер Німеччини заявив наразі, що формується головна переговорна позиція, і вона повинна змусити росіян зупинити війну.
Mit allen äh, Himmelsrichtungen einig in Europa, auch gegenüber der Ukraine und Amerika. Das Blutvergießen muss aufhören, der Krieg muss aufhören. Und da liegt es jetzt vor allem in der Hand Russlands, dies zu tun. Wir formulieren jetzt im Augenblick eine Verhandlungsposition und ich hoffe, dass sie so ausfällt, dass sie nicht nur auf der europäischen Seite mit der Ukraine und Amerika
Повідомленнями сі бі сі News, американські та українські посадовці розглядають можливість запросити Володимира Зеленського із візитом до США. Водночас європейці також обговорюють оновлений мирний план. Наступний етап – погодження змінених документів і висловлення спільної позиції. Далі ці пропозиції мають показати Росії уже в межах ширших переговорів. Про це повідомляє ер бе ка Україна із посиланням на власні джерела. Додають, що Україні передали документ із пропозиціями про гарантії безпеки. У ньому зазначено, що в разі нового нападу Росії президент США матиме право застосувати американські війська та розвідку. Термін дії гарантій – десять років. Яна Кириченко, П'ятий канал.
Четверо людей загинули і сімнадцятеро постраждали через російський удар по Харкову. Окупанти запустили по місту безпілотники. Під вогнем опинились Шевченківський і Салтівський райони. Ворог потрощив енергетичний об'єкт, приватні будинки. Через влучання в місті почались перебої з електрикою і водою. Загалом минулої доби від ворожих ударів потерпали сім населених пунктів Харківщини. Пошкоджені багатоповерхівки, приватні будинки, палали пожежі.
Попередньо відомо про шістнадцять ударів, різні локації, як мінімум три райони міста Харкова. Внаслідок ударів по приватним домогосподарствам зруйновані будинки, пошкоджені будинки.